Усім привіт! Це огляд блоку живлення від realme потужністю сто п'ятдесят ват. Виглядає він ось так, відносно невеликого розміру, як для ста п'ятдесяти ват, підтримує стандарт Power Delivery та швидке заряджання Dart Charge. Дуже цікаво, за скільки він зможе зарядити смартфон. Realme заздалегідь подумали про це, та для того, щоб протестувати цей блок живлення, у комплекті є ще смартфон realme G T Neo три. Нумо робити заміри. Зараз на смартфоні один відсоток заряду, вмикаємо секундомір та під'єднуємо дріт. А поки ми тестуємо швидкість заряджання, я розповім вам про смартфон. Та почнемо ми, як завжди, з дизайну.
Make your own kind of music. Sing your own special song. Make
Однієї смуги замало, а три буде схоже на колаборацію з Adidas, тому зробимо подвійну суцільну з розривом. Мабуть, так думали в realme, коли розробляли дизайн цього смартфону. Але якщо серйозно, то realme намагались як змога більше відобразити у назві, кольорах та деяких елементах інтерфейсу те, що це дуже швидкий пристрій, який можна порівняти зі спортивними автівками. Цікаве такі дизайнерські рішення чи не цікаві, знають тільки окрема група людей, яка зараз дивиться це відео та вже пише у коментарях, що вона думає стосовно цього дизайну. Але додам, що є ще біла версія зі смугою та консервативно чорна. Дисплей. Діагональ AMOLED дисплею шість цілих сім десятих дюйма, роздільна здатність дві тисячі чотириста дванадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Він підтримує розгортку сто двадцять герц, H D R десять плюс та захищене все склом Gorilla Glass п'ять. Є налаштування кольорів, від мене вподобайка. Хочу окремо зазначити, що мені сподобалась велика яскравість дисплея. Вже зовсім скоро нас чекають сонячні дні, та на яскравому сонці з ним не буде жодних питань. Вже перевірив. Що взагалі можу сказати про дисплей? Це знайомий нам AMOLED дисплей, соковитий, деталізований та, як я вже говорив, досить яскравий. Камера інтегрована у верхній частині дисплея. Отвір невеликий, під час перегляду відео особисто мене це не відвертало. Сподобався сенсор, він швидко реагує на дотик, що особливо я оцінив під час ігор. Під дисплеєм вбудовано сканер відбитків, працює швидко. Можна обрати один з різних варіантів анімації сканування. Та ще тут є функція заміру серцебиття. Е, перший раз бачу, щоб це робив сканер відбитків під дисплеєм. Цікава функція. Продуктивність. Працює realme G T Neo три на п'ятинанометровому процесорі MediaTek Dimensity вісім тисяч сто. Графіка Mali G шістсот десять ем сі шість. Оперативної дванадцять, постійної двісті п'ятдесят шість гігабайт. Підтримки картки microSD немає, а ось дві сім-карти встановити можна. З бездротових підключень тут є Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять крапка три та, звісно ж, ен еф сі, який добре працює з Google Pay. Тобто Все, що потрібно, тут є. Відразу хочу ще додати про оперативну пам'ять. Як я сказав, тут дванадцять гігабайт, але є але. Якщо вам потрібно, у вас є можливість розширити її віртуально, використовуючи постійний накопичувач. Він тут швидкий, версії ю еф ес три крапка один, тому це буде працювати. Проте навіщо на смартфоні, у якого вже є дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, робити ще більше, я не розумію, але можливість є. Поки я робив огляд, вийшло оновлення на Android тринадцять. Працює він на ньому дуже швидко та, звісно, що у повсякденній роботі відчуваєш сто двадцять герц, та це сильно впливає на ваш досвід використання. Потім мені ще прилетіло оновлення оболонки realme ю ай чотири. Мені, до речі, ця оболонка подобається більш, ніж в інших смартфонів з Китаю, виглядає, на мій погляд, краще, ніж у Xiaomi. Звісно ж, це справа смаку, але якось тут воно більш сучасно виглядає. Зробив я для вас усі бенчмарки, які можуть вас зацікавити. три ді Mark, Geekbench ем ел, Geekbench сі пі ю, Geekbench Compute, пі сі Mark, пі сі Mark Storage, а також сі пі ю Throttling на півгодини. До речі, дивіться, як гарно показує себе Dimensity вісім тисяч сто. В ігри я теж пограв та хочу сказати наступне. Коли запускаєш щось не дуже графоністе, зовсім нема питань. Якщо запускаєш щось більш важке, то раджу користатись вбудованою програмою ігри, з якою вже запускати щось. Тут є налаштування, де треба виставити режим джі ті, який збільшує продуктивність, та можна грати в будь-що з гарним еф пі ес. А ще тут можна заблокувати яскравість під час гри, що прям дуже зручно. Тобто загалом на цьому смартфоні можна без питань пограти в усе, що завгодно. Гарний результат. Далі в нас камери. Тут три модулі. Основний п'ятдесят, ультраширококутний вісім та двохмегапіксельне макро. Селфі-камера шістнадцять мегапікселів. Зараз ви бачите зразки фотографій. Я не очікував від цих камер щось неймовірне, але він гарно фотографує при нормальному освітленні, непогано при недостатньому, тобто підійде практично усім, хто не вимагає від смартфона супер фото можливостей. А ось відео, на мій погляд, можна було зробити краще. Зараз ви бачите зразок у чотири ка. Стабілізація є, але щось я її не бачу. Коли статично щось знімаєш, непогано, а під час руху, ну таке. Селфі-камера робить гарні знімки, але поки гарне освітлення. Навіть вдень у приміщенні мені не дуже сподобалось, що виходить. І якось так. Небагато розповім вам про звук. Основний динамік знизу, розмовний працює як другий, тобто стерео є. Мені здалося, що гучності розмовного трошки не вистачає, щоб ефект був більш збалансований. Також стосовно якості, ну, воно гучно грає, але чув я звуки краще. Але, правда, на більш дорожчих смартфонах. Але чув. Ну, тобто він грає на свої гроші, але не більше.
Вбудований акумулятор має місткість чотири з половиною тисячі міліампер годин. Його вистачає на добу або навіть більше, якщо ви не суперактивний користувач смартфону. Але, звісно ж, цікаво тут заряджання. Зарядний блок на сто п'ятдесят ват – це щось. Кожен раз, коли тестую смартфон з такою швидкістю заряджання, розумію, що ця базова функція якраз те, що нам ще не вистачає на усіх смартфонах. Від одного до ста відсотків смартфон зарядився всього за чотирнадцять хвилин та п'ятдесят секунд. Ось це дійсно спортивна швидкість. Це повністю змінює відношення до процесу заряджання, тому що ти усього за якихось там п'ять-десять хвилин зможеш зарядити смартфон, щоб він працював, е, практично добу. Це нереально круто. Але, звісно ж, стає питання, наскільки вистачить акумулятора при такої швидкої зарядки. Realme нам говорять, що після тисячі шестисот циклів, а це понад чотирьох років роботи, акумулятор деградує всього на двадцять відсотків. Наскільки це точні дані, я, звісно ж, сказати не можу, бо не можу це перевірити. Але деякі ресурси тестували швидкі зарядки сучасні, та вони не сильно та й деградують ці акумулятори, тому я б стосовно цього не переживав би. Та ще додам, що якщо ви не хочете заряджати свій смартфон так швидко, ну, переживаєте, що це шкідливо для акумулятора, то у налаштуваннях можна обрати більш повільне заряджання, яке, до речі, встановлено по замовчуванню. Особисто я вважаю, що якщо така функція є, то треба їй користуватись. Навіщо купляти смартфон з зарядкою сто п'ятдесят ват, щоб заряджати його повільно? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Ну що ж, час робити висновки. Realme G T Neo три перш за все мене зацікавив своєю швидкою зарядкою. Я раніше не тестував настільки потужні блоки живлення, та мені було цікаво не тільки зробити реальні виміри швидкості, а й покористуватись смартфоном, який ти заряджаєш за п'ятнадцять хвилин. Але коли я почав тестування, виявилось, що це взагалі цікава модель. Мені сподобався дисплей, продуктивність, автономність та швидкість заряджання, звісно. Серед мінусів я б назвав камери, які можуть бути краще, особливо під час знімання відео, а також звук у динаміках. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно... стосовно цього блоку живлення та смартфону realme G T Neo три. Посилання на нього залишаю у опису, як завжди. Якщо вам сподобалось, обов'язково вподобайка. Якщо дуже сподобалось, ще підписка. Усім мирного неба, слава Україні!